Привіт усім, хто дивиться нас зараз. Сьогодні у нас на порядку денному напій, без якого не обходиться ранок багатьох із нас. Це кава. Ми всі знаємо, що вона допомагає прокинутися і підбадьоритися, але сьогодні ми поговоримо про те, чому каву варто пити щодня і яку неочевидну користь вона може принести вашому здоров'ю. Знаєте, у мене особисто з кавою пов'язано багато теплих спогадів. Мою першу каву я спробував ще в студентські роки, і це було щось абсолютно нове і незабутне. Відтоді кава стала моїм незамінним супутником. І хоча іноді мені говорили, що від кави варто відмовитися, я вирішив розібратися в цьому питанні глибше і був здивований, дізнавшись, скільки всього корисного може бути в одній чашечці цього напою. Отже, давайте разом розберемося в тому, як кава впливає на наш організм і які наукові дослідження підтверджують її корисні властивості. Не перемикайтеся. Основні ефекти кави на здоров'я. Багато хто з нас п'є каву щоранку, щоб добре прокинутися і налаштуватися на продуктивний день. Але крім того, що кава просто бадьорить, вона має значний вплив на наш організм. І цей вплив може бути як позитивним, так і негативним. Кофеїн і його вплив. Перше, що спадає на думку, коли ми говоримо про каву, це кофеїн. Кофеїн – це стимулятор, який діє прямо на нашу нервову систему. Він блокує рецептори аденозину, які зазвичай допомагають нам відчувати втому, і тим самим допомагає нам залишатися бадьорими і зосередженими. Дослідження показують, що кофеїн також може покращувати пам'ять, настрій і загальні когнітивні функції. Але це не все. Кофеїн також впливає на наше серце, збільшуючи серцевий ритм, що може бути корисним як для людей з низьким кров'яним тиском, так і потенційно небезпечним для тих, хто страждає від гіпертонії, вплив на судини та кровотік. Кофеїн спричиняє короткочасне підвищення кров'яного тиску, тому що він стимулює ваше тіло виробляти більше адреналіну, який в свою чергу прискорює ваше серцебиття і збільшує тиск крові. Цікаво, що з регулярного вживання кави тіло адаптується до цього ефекту, тому в постійних споживачів кави може не спостерігатися довгострокового підвищення тиску. Кава також впливає на судини, викликаючи їх тимчасове звуження, але потім вони розширюються. Ця дія допомагає поліпшити кровотік у певних ділянках тіла. Крім того, деякі дослідження вказують, що регулярне вживання кави може допомогти запобігти утворенню кров'яних згустків завдяки її антиоксидантним властивостям. Таким чином, кава не тільки допомагає нам почуватися бадьоріше, а й відіграє складну роль у підтримці здоров'я наших судин і кровообігу.
Позитивні ефекти помірного споживання кави. Кава не тільки допомагає нам прокинутися вранці, а й має чимало позитивних ефектів на здоров'я при помірному споживанні. Давайте докладніше розглянемо, як саме кава може бути корисною в нашому повсякденному житті. Кава – це не просто джерело кофеїну, це напій, який може значно поліпшити якість нашого життя. Вона покращує концентрацію і розумову ясність, що особливо цінно протягом робочого дня. Багато хто з нас відчуває збільшення продуктивності після ранкової чашки кави завдяки її стимулюючому ефекту. Крім того, кава може слугувати і соціальній функції. Кава-брейки на роботі або зустрічі з друзями в кафе створюють чудову можливість для спілкування та відпочинку. Специфічні переваги для здоров'я. Посилення метаболізму. Кава відома своєю здатністю прискорювати метаболізм. Дослідження показують, що вживання кави може збільшити метаболічний рейт на 3-10%. Це не тільки допомагає спалювати більше калорій у стані спокою, а й може сприяти втраті ваги або її контролю. Захист від захворювань. Регулярне вживання кави пов'язують із зниженим ризиком розвитку низки захворювань. Наприклад, дані вказують на те, що кава може знижувати ризик розвитку другого типу діабету, певних типів раку і навіть неврологічних розладів, таких як хвороба Паркінсона або Альцгеймера. Ці ефекти частково пояснюються антиоксидантними властивостями кави, які допомагають боротися із запаленнями та окислювальним стресом в організмі, поліпшення фізичної активності. Кофеїн збільшує адреналін у крові, що може поліпшити фізичну продуктивність на в середньому 10%. Це робить каву чудовим вибором перед фізичними вправами, оскільки вона допомагає збільшити витривалість і зменшити втому. Потенційні ризики та коли варто уникати кави. Хоча кава має безліч корисних властивостей, важливо знати і про потенційні ризики, особливо для людей із певними здоров'язбережувальними умовами або підвищеною чутливістю до кофеїну. Коли кава може бути шкідливою? Проблеми із серцем. Люди із серцево-судинними захворюваннями, такі як гіпертонія або аритмії, повинні обмежити вживання кави. Кофеїн може посилювати серцебиття і підвищувати кров'яний тиск, що може погіршити ці стани. Проблеми зі сном. Якщо ви страждаєте від безсоння або ваш сон легко порушується, варто уникати кави у другій половині дня. Кофеїн може діяти протягом 5-6 годин, значно погіршуючи якість сну. Шлунково-кишкові проблеми. Кава може спричиняти подразнення шлунково-кишкового тракту, посилювати симптоми гастроезофагеальної рефлюксної хвороби або прискорювати метаболізм, що призводить до діареї.
Людям із чутливим шлунком варто вживати каву з обережністю або обирати менш кислі сорти. Вагітність. Вагітним жінкам рекомендується обмежити споживання кави до 200 мг кофеїну на день, приблизно це одна чашка, оскільки надлишок кофеїну може збільшити ризик викидання та інших ускладнень. Поради щодо вживання кави для чутливих людей. Вибирайте декофеїнізовану каву. Якщо вас турбує вплив кофеїну, але ви любите смак кави, декофеїнізована кава може бути хорошим вибором. Обмежте розмір порції. Спробуйте зменшити розмір порції кави, щоб зменшити загальне споживання кофеїну. Додавайте молоко. Молоко або вершки можуть допомогти знизити кислотність кави та зменшити її подразнювальну дію на шлунок. Розуміння всіх цих аспектів важливе для кожного, хто регулярно п'є каву. Це допоможе вам зробити усвідомлений вибір про те, як і коли вживати каву, щоб вона приносила користь, а не шкоду. Знання того, як кава впливає на ваш організм, може допомогти вам оптимізувати її споживання відповідно до ваших індивідуальних здоров'язбережувальних потреб і способу життя. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити більш корисної інформації про здоровий спосіб життя та харчування. І, звісно, спробуйте нові способи вживання кави, які ми обговорили сьогодні. Експериментуйте з декофеїзованою кавою або додаванням молока, щоб знайти ідеальний варіант для себе. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей на нашому каналі.